Слава Ісусу Христу, благословеного всім дня. Чому Бог потопив перший світ? Тому що проституція, блуд, гріх дістав до неба. Чому Бог стер Содом та Гомору? Тому що там також блуд, гріх, нечистота, вона дістала до неба. Що ми бачимо сьогодні? Сьогодні Америка, Європа і ці всі дуже роздвинуті страни, вони роблять офіційними неорієнтовні шлюби, хлопець може стати дівчиною, дівчина хлопцем і так далі. І цей гріх, він стає офіційним. І прийде час, і Бог знову поставить точку. Чому? Тому що це все нечистота, і Бог не створював людину задля цього. Чому це все відбувається у світі? Чому таке відбувається? Тому що люди не мають Бога в розумі, і вони не слухають Бога, не виконують Його волю. І рано чи пізно Бог поставить крапку. Тому саме сьогодні я запрошую тебе вивчати Слово Боже.